Коротенько. Так, Віктор пише питання. Наприклад, мій сусід алкоголік кожен день приходить приходи до мене, просить гроші на хліб. Я йому даю гроші. Хоч і знаю, що він купує горівку. Чи правильно я роблю, даючи йому гроші? Як я скажу, неправильно ви підете відберете їх. Якщо ти даєш, це твоє право. Чому ви всі так любите, знаєте, е, ми, ми так любимо, от, чи це правильно, чи неправильно, от чи це гріх, чи це не гріх? Ну, вроді би добре запитання. Так? Я вам хочу сказати, апостол Павло на ваше питання вже давно відповів. Він каже, люби і все тобі можна. Тобто ніякої заборони немає. Скажіть, як на все? Та на все. Люби і все тобі можна. Кома, Але не все корисне. Господь Бог дав нам свободу і дав нам підказку. Вам можна все, що можна і алкоголь? Можна. І курити можна? Можна. А наркотики можна? Можна. Та як так? Так, можна все, вам нічого Бог не забороняє. Але не все корисне. Наркотики. Що таке наркотики? Знаєте? А всі такі. Та ясно, що знаєте. Не знаєте. Це психоактивні речовини, але ті, які заборонені законодавством, кава це теж психоактивна речовина. Чай. Це теж психоактивна речовина, Але вона законодавством не заборонена, тобто вона не наркотик. Є держави, в які можна марихуану покурити, ще там щось. Як то, Амстердам, як вони це називають? Хто знає? Нідерланди. Нідерланди. Чути, люди свідомі знають, їздили молодці. Тому там не називають марихуану наркотиком. Бо тому що законодавство там вона не заборонена. І тому питання заборони це стосується нас, суспільства, ми, суспільство. Взяли собі так придумали, що от це не можна, все не можна. От спідниця коротка не можна, а доків коротка. Є якісь сантиметри, 12 сантиметрів від коліна. 10 сантиметрів від п'ятів. скільки, я вам скажу скільки. Довжина спідниці не подобається тим, ой, залежно хто її одягнув. Якщо молода, файна, то нічого. А якщо стара, то ой-ой, тобі все скажуть. А я кажу вам просто, коли тебе там просять і ти бачиш, що він. За ці гроші купить горівку. Не треба питати себе, чи можна йому давати, чи ні. Подумай, що ти можеш йому порадити, що ти можеш йому зробити. І як ти можеш його якось з тої піке вивезти? А це гріх чи не гріх? Дав і збувся. Тим більше навіть сам не хочу подумати, отець, вирішить за мене, давати мені чи не давати. І я кажу: ні, не давайте то на горівку. Все, до побачення, тобі не даю. Не кожен раз алкоголік купує тільки горівку. Він десь коли ще купує хліба. Чи може ні? А люди, ті, що спилися, вони втратили ці життя. Чому? Бо навколо них не було людей. Було звір'я. Яке. Що ти коло мене став? Та ти алкоголік, ти підступився. Як ти коло мене став? Я просив щось допомогти йому. ти, ти п'якої, я би тобі ще допомагав. Один, другий, третій, десятий, і він став таким, ким став. Він таким стає через людей. <кхи> Бо якщо б він міг прийти до кос сусіда ввечір посидіти, побалакати, випити чаю, кому будеш по 50. А маєш щось файне? О маю віскі класне привезли мені ірландське, таке цікаве якесь там. А дай попробуємо. Давай. Ви піде подвезерам попробуємо. О, класний, таке хороше, але дуже моцне. Щось мені не сподобалось. Ну, ясно, другий раз вип'ємо, що з А файно, будь здорові, розійшлися. Нормально. Він живий, він чує, що навколо нього люди. А коли приходить друг додому зі своїм колегам, Жінці каже, слухай, ну, накрий нам поляну, ми тут посидимо. Що, алкоголіки, немає там, моді там, де були, ідіть там геть. Не такі оба обернулися і пішли. І замість того, щоб посидіти за столом, поговорити, пішли в наливайку, взяли чекушку, зайшли за кіоск, давай ти перший, ти тобі трохи, мені трохи, потиралися, та й пішли додому. Чи може не так? Суспільство робить бідаків, алкоголіків через те, що людям втратили людяність. Тому питатися, чи давати тому, що алкоголікові гроші, не священника треба питатися. А треба себе спитати, наскільки я людина. Будь людиною. Сядь коло нього, поговори. Спитайся, друже, що сталося. І відколи ти так щось на себе плюнув? Що таке? А що ти зараз відчуваєш? Може, тебе якась тривога є, може ти хвилюєшся? Може, ти за кимось сумуєш, з кимось не встиг попрощатися? Будьте людьми, люди. Петро пише, слава Ісусу Христу Отче, якщо на Тейній вечері Ісус взяв чашу і сказав пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення ріхів. Тому тоді. Чому причащатися можна тільки після сповіді з дозволу священника? Хіба слова Ісуса не означають, що кожна людина має право причащатися незалежно від стану душі? Звичайно, звичайно, підходиш до Ісуса і кажеш: Господи, хочу з Твоєї чаші випити, бо Він взяв після вечері чашу, а ти кажеш до апостола Тимотея, посунься Тимотею, тут я зараз перший причащаюся. Нема питань. Та ні, Будеш на рівні апостолів, тоді будеш собі причащатися прямо з чаші з Ісусових рук. А тут є свята Тайна Євхаристія, яка каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров не розрізняє, що йому тіло, моє кров, суд собі їсть. Приймайте тіло і кров достойно, бо тому що ти пускаєш до хати Ісуса Христа, до хати до будинку своєї душі, а тобто Ісус Христос це хто? Справедливий суддя. Він зразу судить. І для того, щоб тобі не було, що тебе засудити, бо ти ну, ми люди. І ми можемо нагрішити. Каже, краще йди до сповіди, висповідайся, і потім приймеш Ісуса. Бо якщо Він прийде в тебе з гріхами, то ти зразу будеш засуджений. Суд собі їш і смерть собі їш. Бо наслідок гріха смерть. Розумієте? Тому треба висповідатися. Ну, знаєте, якщо, якщо це перевести в таку трохи дурномату площину, то перед тим, як робити операцію, треба тебе помити і простерилізувати все, все що є. Бо якщо робити операцію ну, нестерильними приборами, то ти вмреш просто від інфекції. Треба перший раз підготувати. Так само і Душечку треба підготувати до причастя через сповідь. Так, Олена пише, прошу поради, як е, витягнути маму від яких? А, підгорецьких отців. От що вони ще є? Так? Вже нема сили. Всі розмови зводяться до них і вони. Єдині праві священники, і в них ні в кого немає, і, і в нас ні в кого немає Святого Духа і так далі. І з мамою неможливо стати, стало спілкуватися. У нас хороша родина, всі ходимо до церкви, тато вже не витримує цих розмов, хочемо їх відправляти в Єрусалим. Робимо такий подарунок на ювілею. Може щось порадити. Хороше питання. У християнстві, як і в любій сфері, в любій сфері існують небезпеки в крайнощах. Люба крайність є небезпечна. Коли я вкрай атеїст, і коли я вкрай віруючий, фанатично віруючий. Підгорецькі оціна назбирають собі фанатично віруючих людей, які знають основи, і просто фанатично вірять у Бога до уровня ідолопоклонства. І хто би не прийшов і не розказував, вони будуть його сприймати, а особливо, коли подають у такій формі яскраво концентрованій. Знаєте? Людина хоче почути тим, чим вона спрагла. І коли хтось тобі буде розказувати, що ну хто посміє казати, що папа Римський помиляється або щось там неправильно робить, ти думаєш, нічого собі. А ці кажуть, ці не бояться. А, там, а коли тобі будуть казати, що ті єпископи неправильно висвідчені, а то їй взагалі живе таке, знаєш, і такі люди, йой, Та то правда. Так, всі не здалі, ті куми добрі. Але я вам хочу сказати пораду. Знаєте, є таке у сучасному світі поняття резюме. Візьміть кожного того священника резюме. Не то, що він вам напише, а дослідіть їхній шлях, як вони прийшли до того. Проаналізуйте і ви скажете: Матко Божа, я їм вірила? Подивіться, як вони прийшли, і якими коштами, і якими цінами вони проповідують сьогодні, якщо це можна назвати проповідництвом, я думаю, їх вже нема. Бо я думаю, ну люди можуть повірити трохи, походили, та люди ж поймуть. Ну, що це сміття церкви, розумієте? Ні. Ну тут що зробиш? Я не знаю, чи ми про тих самих говоримо, але ну, це були. Вони мені теж листи присилали. Я ще, я ще був в городниці, це були ще роки, якісь 2000-ні, десь, я не знаю, початки. То, то було, то було страшне, Боже, що вони там писали, Я, я такесь наслухав там і про єпископів, і про все, і про те, і про все. І все у них не здало. Все, світ не здали, все спортило, все ніяке, лише вони добрі. Це ж фашизм. Знаєте, є такий є 14 ознак фашизму. У Умберто Еко є такий. Він склав ці всі основні ознаки. Одна із них це єдина релігія, яка зв'язана з державою. Розумієте, єдина релігія правильно, от Німці теж писали на, на цих на, пряшках, на цьому писати mit uns, з нами Бог. Іде по спорі. Нацизм засуджений і до сьогодні, а вони писали з нами Бог. І тому ці крайнощі, крайнощі є небезпечні. І люди туди йдуть ті, що особливо не, крайно фанатичні. Не треба вірити в Бога. Як фанатизм. Для чого? Христос каже чітко і конкретно, Богове, Боже, кесарю кесареве. А це знаєш до, до такого фанатизму. Розумієш, дитина прибігає маму, я хочу їсти. Яке їда? ти не маєш мама вервецу молиці за перемогу, що небудь що тобі. І вступися в струку, зараз потім будеш їсти. Я молюся. Така молитва тебе не змінить. А спорт. Перший раз дай дитині їсти. Обійди господарку, а потім уділи Бога свій свій час. Спокійно і з чувством виконаного обов'язку. Господи, дякую тобі, що дав мені сили це все з цим справитися. І тобі дяка, Господи, дякую Тобі. Ім'я Отця і Сина Свята Духа. Все. Не треба цього фанатизму. Таким фанатизмом ми портимо церкву. Віра має бути щира. Віра має бути правдива. Я не хочу вірити в ілюзії, я не хочу вірити в якийсь фанатизм, в якихось ідолопоклонство. Вони зробили собі ідолів із того всього і так далі. Запам'ятайте, були Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Золотустий. Вони жили в одну, один період. Це єпископи великі, поважні, дуже заслужені. І наскільки почалося ну, прихильники, знаєте, ті були за Іваном Золотустим, бо він ну, так міг сказати все, все. І... І все. назвали їх іваніти. Там ті Григоріани, а ті василяни. Не чин святого Василя Великого Монахія, а Васеляни ті, що почитали Василя Великого. І вони наскільки були розділилися, в церкві почався такий розділ, що їх почали почитати, знаєте, за живота як святих. І потім, після їхньої смерти, єпископ. Я забув як його ім'я. Неважно, і він тоді зробив свято трьох святих. От свято трьох святих для того, щоб об'єднати, щоб у церкві не було розколу. Бо якщо церква в собі почне ділитися, діошка це елемент Злого Духа. Діявол, ну, етимологія слова діявол по-грецьки діяволос, як Діє прикметник роз'єднуючий. Чуєте? Роз'єднуючий. І якщо є десь елемент розділення, або хто сумішується в сім'ю, хтось лізе десь в шейки у церкві, починає робити, що розділювати, це дія Злого Духа. Все? І якщо я, чуєте, як я завжди кажу, я всіх релігій дуже по, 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 ну, шаную, почитаю, всі релігії. І завжди стараюся з усіма дружити. Не тільки своїми священниками, це нема питань, це не обговорюється. А з іншими конфесіями, з іншими релігіями. З ісламом, у нас в Дніпрі є мечеті. Я знаю мулу одного, знаю другого, знаю третього. Я дружу з євреями, всім, з ким. Всім. То в нас є, я всі ми стараюся дружити. І поважати їхню релігію. Це найважніше. Ми маємо поважати релігію. Бо релігія є від латинського слова релігаре, що означає, що? В'язати людину і Бога. Той собі так, йде до Бога. Я собі так, а хтось так. І це і це наше. ну, це, це правдива віра, тому що я хочу всіх докупи з'єднати. Я не хочу всіх зробити християнами греко-католиками. Але я хочу, щоб греко-католики йшли до греко-католиків, православні до православних. Але ми всі разом дружили і шанували їхній обряд, їхню релігію, їхні звичаї, і не тільки християн, а й євреїв, мусульман. Бо коли Христос каже, буде один пастир і одне стадо, то це не буде все, всі, всі мусульмани або всі християни. Це кожен буде в своєму, але ми будемо жити у вірі і в любові. Тому поняття оцих підгорецьких цих, і всі люди, що до них приходять, це фанати. Навіть не будусі перепрошувати перед вами, якщо вам не подобається таке, якщо мене хто слухає з підгорецьких, сумніваюся глибоко. Але я це кажу вам тим, щоб ви не були фанатами. Так, Славік Базюк пише, слава Ісусу Христу, чи Василю, що таке нова п'ятниця, чи точніше нова п'ятниця нового місяця. Ну, в нас кажуть не нова п'ятниця, а перша п'ятниця. В православних такого обряду нема. А що він означає у греко-католиків? А ви греко-католик чи православний? Я думаю, що православний, бо як ви не знаєте, що таке перша п'ятниця. А як ви православний, то вам то нашу. І так не маєте першої п'ятниці. А якщо ви греко-католик і не знаєте, що таке перша п'ятниця, то ви добре написали. Перша п'ятниця це. Почитання, ну, так, щоб багато не говорити, e, значить, Перша п'ятниця, у нас, у нас, я кажу, як у нас є, так? у нас є e, сім'я Насвітіше серце Ісусу. До неї входить 14 членів. Якщо є більше, як то роблять дві сім'ї. Тобто 14 людей це є люди, які безперервно моляться. Серед них є апостол, який координує це все. Так? Зоряна, ти теж у сім'ї, так? От. І... Вони по черзі моляться, завдання е, цієї сім'ї, вони з, першу п'ятницю обов'язково приходять, всі мають бути на службі. Перша п'ятниця. Перед першою п'ятницю ввечері служиться свята година. На святій годині, як правило, всі приходять, сповідаються, або першу п'ятницю зранку службою сповідаються, і всі мають обов'язок приступити до святого Причастя. Першу п'ятницю. На першу п'ятницю священник дає їм намірення на місяць. В якому намірі має сім'я молитися. Можуть бути інші якісь апостольства молитви, які почитають першу п'ятницю. Ми це робимо ось так. Чому, чому нема це в православних? Бо тому що Греко-Католицька церква це церква православного обряду, яка об'єднує в собі, ну, зберігає традиції східного обряду. І не, не цурається прийняти е, із того, що є для нас таке ну, практичне із західного обряду від римо Наприклад, Вервиця. Ми молимося на Вервиці. Це чисто римокатолицьке. католицькі Вони кажуть, поляки ружанець або е, коронка. Як там ще кажуть? Ну, верветься знаю, все. потім хресна дорога, це чисто католицька молитва, потім суплікація, це молитва перед святими тайнами, потім молебень до серця Христового, молебень до Пресвятої Богородиці, до не непорочного Зачатої Діви Марії і так далі. Це, це чисто католицьке православних цього немає. І ми багато взяли, і тому Греко-католицьку церкву недолюблюєте Криму-католики і православні. Чому? Бо тому, що вони нам завідують. Бо ми маємо трохи відти і трохи віти. І належимо до Вселенської церкви. І римо нам завідують, бо тому що у нас жонати священство, а у них ні. Вони снервують. Ми кажуть, вони, ви ж живете по, по католицькому обряді. Але ще й жонаті, дуже добре. А православні дуже переживають, бо тому що в нас обряд, якби є, але наш обряд багатший, у нас більше всього, бо тому що ми понабирали від римокатоликів і дев'ятниці, і молебні до серця Христового, і всякі там адорації, і все. Ми понабирали. Віти нам то подобається, то гарно. Ми церква, яка любить всіх, ми любимо всіх. От Тому от ще таке греко католицька церква, і тому нам завідують ті ті. А що завідувати? Переходіть до нашого обряду? Ти. <сум> будете самі щасливі, як вірні, так і священники греко католицької церкви. Будете мати все. І православні традиції, і католицькі звичаї, і все будете мати. От ще таке греко католицька церква. Так, є перша п'ятниця, так. І ще парамани, це теж від католиків. У нас це все є, бачите? Добре, дякую щиро всім усім вам. Запитання, все, так, нема нічого. Ніхто б, поки що бачу, не пише. Що, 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 що? О, це найкраще. Привіт. Сьогодні день просто чарівний. Дуже добре. Я так і не зрозумів, це. Стан душі, чи що то було таке. а? Це я чули, не знала, що чи Так, в мене день чарівний. Завжди, знаєте, завжди в мене таке двояке відчуття. От завжди. Чи то через війну, чи що. От. От сьогодні я з вами зустрівся. У нас зустріч така, ми зустрілися родини загинувших воїнів. Ну нема чим радіти, так? От зустріч таке. Ну я радію, я, я щасливий, бо я бачу вас. І я радію тим, що ми закладаємо серйозну основу, бо як ми навчимо сьогодні наших дітей, так далі буде. І тому в мене таке двояке відчуття, знаєте. І знаєте, сьогодні, де би не пішов, воно постійно якесь двояке. Я був на весіллі, ми прийшли на весілля, діти, молоді, жені, це, слава Богу. А війна на дворі. І воно так, знаєте, двояко. Був на весіллі, от, друг мій військовий, е, женився Артем. І я тішуся, що, що він жениться, і я бачу він військовий. І мене так, то знаєш, так двояко. Бо Тому що ну, ну не тільки військові. Цивільні також, знаєте, в часі війни ні, ніхто не застрахований. Але військові трохи більше. От поїхав, і все, і, і, вже, і вже назад тобі вже дзвонить командир. Це печально. І тому, що би, знаєте, сьогодні не робилося, і тому, якщо у вас є якесь таке подвійне почуття, не переживайте ви не самотні, я такий самий. Просто воно так мало би бути. Особливо у часі війни стан інший. Закінчиться війна. Буде будемо, сьогодні будемо святкувати, на другий день будемо сумувати, будемо згадувати, потім далі будемо святкувати. А бачите, в часи війни. Завжди будуть, до кінця не можеш порадуватися, бо буде трошки друга сторона, і до кінця не можеш сумувати, бо все-таки є десь якісь і плюси. Знаєте, я от знову ж таки про наших хлопців, коли згадую, ну, коли я читаю ці імена, е, десь котрих знаю, ну, всіх не знаю, але е, тих, кого я вже хоронив, то ну, я вас бачу. і Через вас я розумію, які буду хлопці. І як би не було, я гордий, що я дотичний до таких історичних подій. Для мене це дуже важливо, що я є десь там, де, буде, де пишеться історія. А ця історія, я лише дотичний, а ви учасники цієї історії. І я маю чим пишатися. Ви даєте мені крила. Це, і це теж, знаєте, якось двояково, тому що ну, я щасливий реально, але ми говоримо про загинувших воїнів. Я розумію, що це герої, але воно ну, воно так двозначно. ми повинні навчитися і зрозуміти що все, що будується добре, в основі лежить дорога ціна дорогезна. І ми маємо це пам'ятати і цінити. І сьогодні зараз молимося за наших хлопців, за наших воїнів, за наших героїв. Хай Господь Бог прийме їх в Царство Небесне. Щоб вони із неба ще нас захищали, щоб допомагали своїм побратимам, щоб охороняли наших військових на передовій на кожному кроці. Бо вони тепер, як ангели, розумієте? І вони тепер з неба другим фронтом воюють. Господи Боже, всім загинувшим воїнам дорогим, Царство Небесне. Слава Україні!